Прилетіла бджілка, бджілка срібнокрилка, сіла на травиці, склала свої крильця. Бжж, бжж. Де була хороша, може, важка ноша, може, натомилась, чи з дороги збилась. Бжж, бжж. Я не натомилась, з дороги не збилась, сіла на травинку, п'ю смачну росинку. Бжж, бжж. П'ю смачну росинку. Гей, ти вісла, ясна вода, вся в лісах, вся в лісах, мене подруга сопілка у руках, у руках, розільються переливи чарівні, чарівні, поведуть воли вухами вдалині, вдалині. Гей, ти вісла, ясна вода, наче цвіт, наче цвіт, ти несеш у інші землі свій привіт, свій привіт. Чуєш, пісня зазвучала вдалині, вдалині, повертаються хлоп'ята у човні, у човні.